Та що ви, кур'єри, там можете заробляти? Мені дзвонить не надо. Я плачу деньги, вези мені сто літрів води. чотириста яєчок. Де ви лазите? Що у вас за географічний кретинізм? Чо так довго? Я не буду платити гроші за холодне замовлення. То не плати, я відвезу відміну. Хто від цього пострадає? Я? Ні. <laughs>
Сіроманець! Кур'єр! Кому шістнадцятого січня приїхала холодна пепероні? Сорян, ми думали, швидше справимось.
Я старший кур'єр правого берега. В Києві їх взагалі два. У кожному місті є свій кур'єр Hero. Його так називають в компанії. Це кур'єр-герой, кур'єр старший, який відповідає за деякі нюанси щодо новачків. Вони можуть до мене звертатися за будь-яким запитанням, бо я вже якби все знаю тут. Тому мене вибрали як старшого, щоб я допомагав тим, хто потребує. Бісячок багато, тому я можу про них часами розповідати. Одна із самих великих бісячок, типу кур'єри і, собственно, весь персонал, який обслужує, це не люди, ну, грубо говоря. Раби, це там челядь, ще якось так. У нас такі аристократи в країні, що хай Бог милує. <laughs> Твоє діло вести, ти мусиш, я за це деньги плачу. Ну, коротше, у людей е, якесь ставлення до інших людей, ну, ненормальне. От один із останніх сто дев'ять стаканчиків кави. Я не уявляю, як можна от, ну, виконувати. Їдь, тобі гроші платять за це. Ну, фізично просто, ми якщо в чотирьох його візьмемо, це замовлення, то ми його не привеземо. Люди переоцінюють просто кур'єра дуже сильно і свої фантазії. Людина замовила кур'єра, щоб кур'єр сходив на Батьківщину-Мати, забронював їм вхід, заплатив за це гроші, а потім царі прийдуть і залізуть туди. Ви розумієте абсурд ситуації взагалі? Або там роздрукуй мені е, реферат, там. <laughs> Я бігатиму, шукатиму тобі ту ксерокс чи що воно там. Я бігатиму, шукатиму, де... Ой, ну коротше. Такі платформи існують в інтернеті, їх мільйон для послуг, саме послуги. Це те саме, що, е, допустим, просто приклад, ви пропонуєте лікарю-стоматологу там вирізати апендицит. Ну ви ж лікар. Ну, собственно, ну що, що специфіка не така, ну нічого страшного, ви ріжте. Я плачу гроші, типа, так, за сто гривень ділай мені те, що я тобі скажу. У нас прислуги давним-давно закінчилися, <laughs> рабство вже відмінили у нас. Це не в моїй компетенції, і ніхто це із кур'єрів робити не буде, бо ми заробляємо від погодинної оплати. У нас у кожного своя погодинна оплата. Погодинна оплата залежить від того, наскільки ти багато працюєш, наскільки багато виконуєш замовлень за одну годину. Тобто ти можеш одне виконувати, можеш десять, ну, в залежності, наскільки ти швидкий. І от мені оце за шістдесят п'ять гривнів потрібно це убивати два, дві години часу, і щоб аби ви були довольні. Ну, в першу чергу, треба, щоб довольний був я. <laughs> Собственно, як і роботи, так і грошима. Люди переоцінюють позвоночник кур'єра.
Замовлення за сорок п'ять гривень. Давай, поехали. Сідай, туди ще, блядь, корову, блядь, покласти. І сорок мішків комбікорму, і полетіли.
Я плачу деньги, вези мені сто літрів води. Ви по два пака носите на п'ятий поверх. Отак от. Їх там може бути двадцять приблизно, да? Ну, я не, не буду считати. Ну, от. І е, я оце роблю за приблизно там сорок п'ять гривень. Воно мені надо? Воно мені не надо. Вода – це база. <laughs> чотириста яєчок, це теж така от, ну, чотириста яєчок, куди ті яйця? Ну, я розумію, що є якісь заклади, які замовляють, їм там потрібно на тиждень, допустим, скупитися, вони там раз закупку роблять і це все. Але, ну, ви представляєте, як це чотириста коко? Це ти їдеш і трясешся просто. Ти, не дай Бог, упадеш, не дай Бог, якийсь придурок вискочить із-за угла, і ти з тими яйцями лежиш і ще й, не дай Бог, повреждений якось. Я не знаю, чому люди не розуміють, що є прямі доставки, наприклад, сто літрів води тобі прям в квартиру і зальють ту воду, щоб ти там купався у річці глибокій. <laughs> Прямо можна із заводу замовити. Тобі привезуть, прям постукають у двері. І це є спеціалізовані хлопчики, які знають, що це не по півторашкам розливається, а розливається по двадцятилітровим, їх там набагато менше буде по цьому, і в тебе не буде вся квартира в цій чепухі. Замовляй будь-що, але в пределах норми. Ну, ненормально возить сто літрів води, ненормально возить там якісь кавуни, напхати повну торбу кавунів, і ти отак от їдеш. Дуже бісить, коли е, люди не вміють вказувати адресу. Це прям, це усіх кур'єрів і взагалі, напевно, таксистів. І я, я, я думаю, що і скоро це трохи бісить, тому що, прикиньте, ви просто вказуєте адресу дом десять. А далі що? Ну, собственно, ну, я приїхав по адресу, дом десять. Я дзвоню, ви не берете трубку. Або взагалі зв'язку з вами немає. Що мені робити в такому випадку? А потім ви сердитесь те, що е, а чого ти відміняєш замовлення? Я взагалі-то заказав і хочу з'їсти. Ну, ви вказали просто будинок, без квартир, без поверхів, без нічого. У мене один такий випадок був, мене аж, аж трясло. Е, центр міста, початок війни, мені випадає замовлення з одної такої. У мене до сих пор мене ця ситуація трошки прикумарює. Коротше, дівчинка заказала їду. В урядовому кварталі живуть не, не зовсім бідні люди, тому, ну, самі розумієте.
Вона замовила туди їжу, і я ж не знав, що там все перекрито. А мені Google каже, їдь так, як ну, до, до війни їздив, так і їдь так щас. Я такий, окей. Я приїжджаю, мені хлопчики кажуть, давай отсюда, <laughs> куди подальше. А туди довести треба. Я з горем пополам знайшов ту парковку. Це мене, я пам'ятаю, це шістдесят з чим-то гривнів було. Я поки машину ту поставив, вона мені постійно дзвонить, де ви лазите, що у вас за географічний кретинізм, що ви не можете сообразити, як правильно доїхати. От ви поняли? Оце ось таке от постійно мене, вона мені дзвонить. Я вже не беру трубку, я вже, мене аж трусить оце від цього ситуації, я не можу її послати куди подалі, поняли? Бо субординація і, собственно, оця ось ситуація. Коротше, я приходжу, стоять хлопці, розворачуюся. Я... А як тут взагалі ходять люди? Ну, треба там отак, от, отак, от великий круг, там на кілометрів шість, напевно, вже треба накинути, тоді ти там, возможно, пройдеш. Класно. Куча блокпостів, куча оцих всіх ситуацій. І вона стоїть біля блокпоста. Що ви не могли оце сразу так от приїхати, чи що? Який сразу? У нас що в країні зараз твориться? Яке сразу? Я взагалі не бажано нікуди не їздити. До нас колись прилітав, приїжджав, приходив, я не знаю, один із стендап-комік, не пам'ятаю, з якої він країни, ну, неважно. Важно то, що він сказав, що у нього була така ситуація, він замовляє доставку, і ми з початок війни ми знаємо, що там бах, трах, туди-сюди. І він каже, я біжу в, в укриття і дивлюся в додатку, що мій кур'єр чухає до мене. І, собственно, типу, йому все одно, йому потрібно доставити замовлення.
Дозвольте нагадати, у нас в Нідерландах поїзди зупиняються, коли сніжить. Цей досвід буквально змінив моє життя, тому що зараз, коли я повернувся додому, за що я маю ставити п'ять зірок нашій місцевій доставці?
І він каже, що це, ну, не просто людина, це герой, який ризикує своїм життям заради когось. І ось ця дівчина, яка, <laughs> собственно, якій все одно, що там бабах, трах, вона чекає свою їжу. Розумієте? Одні хвилюються, одні кажуть, що е, можете не їхати, якщо тривога, можете в укриття піти там, ну, розумієте, людяність. Я говорю, все нормально, я почекаю, нічого страшного, холодне, все окей, аби ви доїхали, все хорошо. Або що так довго? Зимній період для всіх кур'єрів дуже крутий, але й дуже важкий. Там дуже важко їздити, самі розумієте, голольоди, дурачки на дорогах, собственно, які на літній резині там як ненормальні їздять. Але і великий сезон – це три місяці, грубо говоря, для заробітків. Бо у нас повишені коефіцієнти, від повишених коефіцієнтів залежить, скільки ти будеш заробляти. Ну, можу похвастати за деяких кур'єрів, які виходять на добрі доходи. От скажіть, тридцять тисяч для вас багато? Мало?
Ну, нормально.
В тиждень.
Тиждень?
Так. У нас потижнева оплата.
<laughs> Ну, от. Деякі роблять і більше, тридцять.
Реально можна стільки заробити?
Да, я можу показати, сто-сто двадцять тисяч гривень в місяць заробляє кур'єр. Ви повірите собі? І як ви думаєте, чи я буду звертати увагу отак от, е, вези мені мразь? <laughs> Ну, ви будете думати, що я отак от від маленької зарплати сердюсь на них. То мені хочеться сказати, ти нахуй від це, здача. Це просто бісяча така херня. Коли я виїжджаю на лінію, у мене грошей ноль. Або, ну, якщо я вже з опитом, то, соответственно, я можу там оставити собі якісь дрібні гроші. І вже, чого у вас здачі нема? <laughs> Ти в магазин заходиш, в усіх магазинах здача є, <laughs> як здрасте. А вони ще дають ранком п'ятсот косар, ну, типу, тисячу гривень, на тобі, міняй. Їх не волнує, нікого не волнує, що у вас нема здачі. Абсолютно, все одно. Ти кур'єр, тебе повна сумка одногривневих купюр, <laughs> міняй. І на таких от негативах, поняли? Просто як будто, я тобі що должен чи що? Ну, по факту, в мене нема грошей, я тобі не даю замовлення. Хтось другий привезе, все, пока. Чого у вас ні в кого нема грошей? Він приходить на матюхи і мені каже, е, так давай на карту я тобі скину. Я говорю, у мене е, є таке дно, багато у кого у кур'єрів, хоч ми заробляємо нормальні гроші, але є таке дно, де називається кредит. І ми його взагалі не хочемо закривати. <laughs> Є у нас як пасивний якийсь там. І от зараз, допустимо, у мене там тисяча гривень, мені клієнт двісті гривень кидає в яму туди, поняли? І типу, ну от, а мені потім шукають ці двісті гривень, якщо мені там не хватає, там, пошов ти нахуй тоді. Я такий... <laughs> А, а як ми перейшли просто на особистості, отак в цей момент просто, коли цей. Я говорю, і ти давай йди, бо ж голодний. І все, ми розійшлися, і все. Коли я приїжджаю до Макдональдса, і тут кур'єр каже, я і туди, і туди їду. Я говорю, а, ну, жди. <laughs> Тебе зараз оцей окунь пошле куди подальше. Оці мене багачі мене трошки прикумарюють, тому що е, є така, е, такий нюанс, що коли ти можеш собі купити е, квартиру за мільйон доларів, да, на якомусь крутому Ж К, там Печерські Липки там, чи ще будь-де. Але ти не можеш собі номерок купити на квартиру. І капець, як це бісить. Ти заходиш на поверх, мені дзвонить не надо. Ну, а як я до тебе? Я, ну, фізично це неможливо предугадати. Розумієте, я не знаю, з якого краю починаються квартири вообще, там, вообще вони чи є тут на цьому поверсі.
Треба з лозою то ходить, пам'ятаєш?
А, да, да. Як ти піднімаєшся, вас хватило мільйон доларів на квартиру, я впевнений, що там ще два мільйони в цій квартирі, але вас не хватило двадцять гривень купити е, оці дві циферки. Ну, це просто треш. У нас є сумки, у нас є на ці сумки чохли, у нас є сумки, чохли в чохли, коротше, там кучу всього цього. Але якщо ми знаємо, ви бургер отримуєте в закладі, він уже теплий.
Ну, він не буде гарячий, і бургери вам кипяток ніхто не буде робити. Але люди думають, що нормально їсти із сковородки, да? Ну, просто воно поки жариться, ми поки їсте. Ну, от логічно. Ну, а як? Як ти в мінус двадцять, їдячи на якомусь транспорті, не в авто, їдячи на якомусь транспорті, веломото, там, що завгодно, і воно залишиться теплим? Ну, це неможливо. Я не буду за це гроші платити. Я не буду платити гроші за холодне замовлення. То не плати, я відвезу відміну. Хто від цього пострадає? Я? Ні. <laughs> У нас є така штука, як з двох різних закладів. Да? Ми можемо там, грубо говоря, піцу взяти, а там можемо взяти, наприклад, морозиво, да? Приблизно. Як ви уявляєте, що я буду в руках в одній руці вести піцу, а в другій морозиво? Ну, <laughs> мені потрібно все вкинути в сумку, тому що, во-первых, дуже сердяться заклади. У мене тут, де ми зараз знімаємо, є піцерія, де я хотів взяти піцу і віднести просто тут в сусідній дом, бо ну, сумку мені не хотілося розкладати, оце все нюанси. Я просто хотів взяти з точки А в точку Б перенести. Вона на мене почала кричати, типу, вона зараз остине. Собственно, що ти делаешь? <laughs> Я говорю, тут от сусідні паради віднести, мені треба віднести це. Ні, ти должен сумку це все запхати. Якщо ми не віддаємо замовлення, воно відводиться в пункт відміни. Є багато волонтерських організацій, туди і Червоний Хрест входить, і, собственно, багато туди віддається церкви, там, ну, все таке. Мені ще от бісить те, що у нас деякі магазини потрібно збирати. Зараз в деяких магазинах ще залишилися зборки, але кур'єри туди стараються не їздити. Тому що це дуже нереально багато часу оце збирати. Клієнт указує, мені потрібно горішки марки такої-то, такої-то. І ти оце серед цих горішків читаєш оці марки, шукаєш оцю марку, поняв? Ну, коротше, це прям треш. Або магазини косметики, оце у нас є відомі українські бренди. Ти заходиш, я, собственно, в магазині їди не, не, не все розумію, що там де. <laughs> А в косметиці я прям ас, просто я спеціаліст, що капець. Люди думають, що якщо вони платять гроші, я поїду на базар і буду шукати їм е- їхню цю штуку, яку вони там заказали, будь-що. Е- мені торгуватися, напевно, ще треба з цими продавцями. І, тобто я буду ще по базару шукати десь саме ці відділи, там ж вони розбросані можуть бути по... Ще цей базар потрібно знайти для початку. <laughs> І от люди кажуть, я плачу гроші, я викликала кур'єра. Іди шукай мені цибулю там по якійсь, по, не по п'ятнадцять гривень, поняла, по десять. Все, я там бачила два роки тому. <laughs> Ну, от, от, от такі теж дуже сильно бісять. І що ви думаєте, що я оце теж не буду возити? Треба цінувати свій час, треба цінувати е, свої гроші, які ти заробляєш, і людей, собственно, цінувати. Оце, я думаю, що насамперед. А те, що ти бігаєш, оце е, комусь услужуєшся за три копійки, ну, воно нікому не потрібно.
Трешова історія, напевно, було це перед війною. <laughs> Коротше, мені потрібно було з'їздити в ветаптеку і відвести клієнту мочу. <laughs> Що за собача мочу я ще не возив. Потрібно в шприцові провести через весь Київ. Потрібно було з Оболоні, де паруса, може, знаєте. Від цього і відвести аж на Святошино. А на дворі, щоб ви розуміли, у мене з підмишок текла Ніагарський водопад. Цю чепуху мені, яка так собі пахне, <laughs> потрібно. Я після цього замінив сумку, тому що мені сказали, що ви не можете возити біологічні, хімічні, оці всі нюанси. Я сразу, все, вона мене вже потребувала заміни, я її сразу змінив. Але оце те, що я приходжу, вони кажуть, да, все нормально, нате, беріть ваше замовлення, вашу мочу. Я такий, вау, клас.
Вони якось хоча б упакували це?
А да, вони в файлик упакували, да. <laughs> Отака упаковка. Повернемося дуже далеко до блекауту. Е, Мене бісить те, що люди живуть на двадцять п'ятому поверхі. Дуже щасливий за них, але бісить те, що їм кажеш, я підніматися туди без ліфта не буду, собственно. Ну, я щас до вас піднімусь, а потім ще десять таких же домів піднімусь. І в мене, собственно, робочий день закінчиться за три години. Це, по-перше, мої ноги, і я йду не вдалечінь, а йду вверх. Спустись і забери свою їжу, це зробила саме наша компанія, бо ми до п'ятого поверху ходимо. Після п'ятого я навіть був такий, чую, що там конкретний негатив із цього персонажа ісходить. Я говорю, я навіть на сьомий не буду підніматися. <laughs> Розумієте? Чому ви ж ваше тяжело один-два етажа пройти? Да, мені важко. Якщо ти бидло, то мені важко і одну лестничну цю площадку пройтись. Тому що, ну, тобі не хочеться, мені тим більш не хочеться до тебе чухати. Підніміться, я вам чайові залишу. Оце, оце прям так мене бісить, коли люди, оце, я залишу тобі чай. І вони так гордяться цим, типу, я залишу тобі, піднімаєшся, ти десять гривень дають. Ти, як, ну, ти нормальний? Як я попав в кур'єрську службу? Я працював до того в одному із супермаркетів на посаді картадор. Якщо хто не знає, хто такий картадор, і ви, собственно, не знаєте, <laughs> це людина, яка займається хамонами. Це яка, ну і там я займався, собственно, хамонами, нарізки, консультація, собственно, і це були елітні сири, типу дорблю, поняли? І елітні ковбаси, типу там якісь касадемонти і все таке. Полишив, бо мені не давали працювати. Я хотів дуже багато заробити, а мені, собственно, не давали годин. До цього, до картадору я займався продажами. Я продавав все, що зв'язано з електронікою. Собственно, це направлення в основному було це фото-відео, бо я там трошки розумію на цьому, тому хотілося продавати самі оці товари.
Бо в деяких компаніях працював, але мені не подобалося те, що багато працюєш і нічого не заробляєш. Знецінення серед е, друзів, знайомих. Е, є така ситуація, я спілкувався з людиною колись. І вона мені, в зв'язку з моїми соцмережами, що я кажу, що, собственно, кур'єри заробляють е, там п'ятдесят тисяч, тридцять тисяч, все це. Для них це баснословні суми. Собственно, знаючи мене, я коли я жив в бідності, для мене ці суми були, ну, <laughs> небо і земля. Зараз для мене ці суми норми, для них до сих пір не норми. І вони пишуть, да чи ти брешеш? І розумієте, якби це якась друга людина мені це писала, мені було б пофіг. Але я розумію, що людина не росте мозгами взагалі і пофіг. Деякі старіють, а деякі мудріють. Знаєте, є така поговорочка. Так от, і ті, які старіють просто, це, це жах просто. Ну, от, ну, ну і що, що ти не віриш, що мені, то що з цього? Це вже твої проблеми. Якщо я заробляю двадцять тисяч в тиждень, да, десять тисяч в тиждень, це твої проблеми, не вір. Так я раніше не вірив і айтішникам, які заробляють три тисячі доларів в місяць. Та що ви, кур'єри, там можете заробляти? Ви там возите, там, не, хоч би вас кінці з кінцями. <laughs> Я просто... При тому, що ці люди, які мені пишуть, вони, коли я з ними був знайомий, вони жили в тому місті, в них абсолютно нічого не помінялося. Вони ніколи нічого не хочуть робити в своєму житті, але засрати іншу професію – це просто, ну, як мед на душу.
Так забавно, що деякі люди не знають, що у кур'єра є пріоритет в магазині, в аптеці, в будь-де. Тому що коли оформляється онлайн-замовлення, кур'єр ніколи не буде ждати цієї черги, там п'ятдесят-сто людей, як зараз в аптеках, і в магазинах тим більше. Тому коли кур'єр приходить в магазин і він нагло проходить туди, знаєте, він просто йде за своїм замовленням. Зараз тільки що в аптеку заходив, на мене там прокляття трохи на цей во нанесли, <laughs> але це, типу, ну, мені плавно, тому що я знаю, що я прав.
Нащо ви завели TikTok? Нащо вам медійність?
Я завів TikTok, щоб мене як людину почули, щоб почули важливі теми, які я затрагую, щоб почули люди, що ми також люди. І загалом я хочу говорити на загальносуспільні теми, хочу, щоб мене почули. І сьогодні я приніс машинку. Це машинка, якою я зістрижу своє довге волосся. На сьогоднішній день це волосся більше сорока сантиметрів. І я хочу підтримати людей, які хворіють онко. Знайте, що ви не одні. Мені дуже важко говорити зараз, бо я дуже сильно хвилююся. Я це волосся ростив майже чотири роки. Фух.
Перукар з мене поганенький. Я хочу підтримати людей, які зараз без волосся, які зараз хворіють онко. Отака от мінімальна підтримка буде від мене до вас. Тому, знаєте, ви не одні. Слава Україні!
Долучаємось і обіймаємо всіх, хто, окрім війни за вікном, має ще й особисту війну з онко. Рак. Іди на.